Так, всім <clears throat> доброго дня. Так, яка в нас погода сьогодні? Десь п'ять градусів мінус. Вітру нема, гарно. Так, а ми йдемо, а ми йдемо на дачу. Пішли. Перебазіруємося в друге місце, щоб нам було тепло ночою. Бо кажуть, що буде сильний мороз. Пішли, пішли. Вони знають, куди йти. Давайте, бо я ж... <coughs> Ой, Боже. Пустіть мене вперед. <laughs> Так, курочкам дали. Кури закриті, бо холодно. Де ви там? Іди сюди, йди. Іди, підеш грітися до хліва, йди. Циган, ти де? Зараз, зараз відкриємо хліва, зараз. О, а Барсик в хліві кричить. Так, в хліві тепленько вже в нас. Двері закриті. Так, у нас тут тільки один кабанчик. Хлів пустий. А ще в нас гусочки є, ще не всі вирубали. Так, в нас топиться вже буржуєчка така. Поставили, тому що в хліві замерзало вже все. Так, кліточки в нас пусті. Треба чимось наповнювати їх уже. Так, давайте, котики, йдіть сюди. Тут так тепло.
Ми покинули, вони вже там на, на цьому їдять.
Ідіть сюди. Йдіть. О, як вам тут тепло буде. Все, цієї ночі вже їм буде тепло. Куда? Так, снігу після дощу у нас небагато випало. Так, подивлюся, скільки зараз морозу. Так, на вечір вже вісім градусів морозу. Так, запитували, які в нас ціни на базарі. Так, я на базарі не їжджу. Була Анжела на базарі.
Поросят було тільки дві машини, покупців не було. Так, гарбузове насіння по шістдесят гривень. Питали сметана по чому? Сметана вісімдесят гривень пів літра. Гуси сто дев'яносто гривень кілограм. В общем, таке м'ясо, кажуть, що не продається. Сало на розхват. М'ясо не дуже. Так, рішила я пройтись по хлівах. Я вже сама давно бачила нашого золотого кабанчика. Там підріс він уже. Підріс. Я поратись не ходжу до хліва, ходить Наташа, Ігор. О, тішиться
Там в нього різина лежить, щоб було тепліше спати, а він спить на цементі.
на цементі.
Угу.
Ну, тут трошки тепліше, тому що тут ще в нас одна льошка є. Так, світла немає, то я так при фонарику. Та вони трохи надихають ці більші. Холодно, да. Ой, радості. Так, уже ніч. Погода поки стабільна. Морозець так і тримається. Вітру нема, снігу нема. Так що до завтра. Всім на добраніч, тихої всім ночі.